Сьогодні ми зібралися з вами, щоб відзначити нову дату, яка з'явилася в календарі пам'ятних дат нашої держави. Це День єднання, який був запроваджений у 2022 році, якраз напередодні повномасштабного вторгнення. Ось, і сьогодні ми з вами обговоримо, що це за дата, чого вона була запроваджена, як за роки фактично воєнного стану, в умовах воєнного стану, за роки війни, яку веде Україна, Росія проти України, Україна захищається. Ми відзначаємо цю дату, які у нас виникли традиції, які у нас виникли звичаї. Отже, для того, щоб ми спочатку більш детально з цим ознайомилися, я пропоную надати слово нашим доповідачам, які підготували коротенькі повідомлення з презентаціями щодо даної дати. Будь ласка.
День єднання. Історія виникнення. <clears throat> 16 лютого 2022 року президент України встановив нове свято – День єднання України, яке було засновано на тлі попереджень про можливе повномасштабне вторгнення в нашу країну. Це державна ініціатива. Адже взимку 2022 року розвідники західних союзників попереджали <clears throat> передумови створення свята. Адже взимку 2022 року розвідники західних союзників попереджали Україну про можливе розповторення в РФ і навіть вказували дату 16 лютого. Ніхто не хотів вірити у таке жахливе майбутнє. Україна продовжувала жити своїм життям і турботами, але народ був схвильований небезпечними перспективами. Для підняття духу і зменшення психологічної напруги у суспільстві було встановлено нове свято, покликане нагадати, що сила та міць українців саме в єднанні. А сенс Дня єднання. У День єднання – молоде свято. В нього немає традицій, але в умовах війни воно набуло особливого сенсу. Показати усьому світові, що ми сьогодні, як ніколи, єдині, та попри все будемо відстоювати свою незалежність і своє майбутнє. Це свято є символом єдності та солідарності, згуртованості та непохитності українського народу перед обличчям зовнішніх викликів та загроз. Це свято стало ще одним нагадуванням про силу нашого народу, який, попри всі виклики, продовжує боротися за свою незалежність.
Дякую. Про те, яке значення це свято, відзначення єдності має для українського народу в сучасних умовах воєнного стану, я запрошую до доповіді Вікторію Машину.
Отже, значення Дня єднання України в сучасних умовах російського вторгнення.
День єднання України – це не лише історичне свято, яке відзначає важливі події в процесі формування української державності, а й потужний символ єдності, солідарності та національного спротиву. Сучасні умови російського вторгнення не лише посилили значення цього дня, роблячи його яскравим проявом незламного духу українського народу, а й прагнення до суверенітету та свободи нашої держави. Далі б хотіла розглянути історичний контекст даного свята. Отже, історичний день єднання України пов'язаний з процесами, що об'єднували різні українські землі та народи. Він символізує не лише політичне, а й культурне та історичне, духовне об'єднання. Свято стало нагадуванням про здатність українців долати внутрішні розбіжності завдяки спільній меті. Це створення єдиної, сильної та незалежної держави. Саме ця ідея об'єднання стала фундаментом для подальших здобутків національної державності та формування вже сучасної України, яку ми зараз на сьогодні знаємо. Далі, якщо говорити про сучасні умови російського вторгнення, то за останні роки Україна зіткнулася з дуже такими тяжкими викликами через агресію з боку Росії. В умовах військової агресії та інформаційної війни український народ був змушений об'єднатися навколо спільних ідеалів і цінностей. Сучасний конфлікт висвітлив такі аспекти, як стійкість та опір. Незважаючи на масштабні руйнування, людські втрати, українці демонструють неймовірну силу духу, якими захоплюються і самі, і наші партнери із-за кордону. Також єдність громадянського суспільства, різні регіони, незалежно від культурних та історичних особливостей, об'єдналися навколо ідеї захисту держави, що посилило національне відчуття солідарності. І, звісно, це в нас інформаційна боротьба. В сучасних умовах особлива роль належить протидії дезінформації, коли правдиве відображення подій стає запорукою збереження єдності суспільства. Якщо ж нам говорити вже про значення Дня єднання в умовах повномасштабного вторгнення, то перш за все це символ опору та незламності. День єднання перетворився на символ того, що українці можуть бути сильними, коли вони разом. Він нагадує про важливість спільних зусиль, які дозволяють подолати навіть найскладніші випробування. По-друге, це вже ж підтвердження національної ідентичності. У цей день громадяни згадують спільну історію, традиції та культуру, що є основою для формування єдиної національної свідомості. Це особливо важливо в умовах, коли агресор намагається знищити усе те, що було нажито проти багатьох століть. Далі це у нас, а вже ж, мобілізація суспільства. Свято стимулює громадян до активної участі в житті держави, підтримка волонтерських ініціатив, участі в благодійних акціях і, звичайно, у захисті територіальної цілісності України. Спільні заходи, акції, пам'яті та культурні події сприяють підвищенню морального духу населення.
Наступний наш пункт – це буде підтримка міжнародного іміджу України. Об'єднаність українського народу під час кризи демонструє світу приклад стійкості, демократії та патріотизму. Це сприяє посиленню підтримки з боку міжнародної спільноти, що є важливим фактором у протидії агресії. І ні для кого не секрет, що міжнародні наші партнери давно захоплюються нашою стійкістю та те, як ми продовжуємо бути незламними та разом навіть у такому скрутному часі. І останній наш пункт – це інтеграція та розвиток. Незважаючи на військові виклики, єдність сприяє не лише обороні країни, а й розвитку в довгостроковій перспективі. Об'єднаний народ – це гарантія для створення інституцій, які зможуть ефективно управляти державою в умовах післявоєнного відновлення. Далі я б хотіла підняти роль культури та соціальних ініціатив, адже перед цим я вже сказала про те, що нас об'єднує культура та історія. Отже, в сучасних умовах особливе значення набувають ініціативи, спрямовані на збереження та популяризацію української культури. Це всім відомий факт. Концерти, виставки, літературні заходи, що організовані навколо Дня єднання, допомагають не лише підтримувати моральний дух, а й створювати платформу для обговорення шляхів подолання сучасних викликів. Вони сприяють формуванню позитивного образу України на міжнародній арені та посилюють віру в краще майбутнє. А також усім відомий факт, що це також в якому сенсі зберігає психічний стан українців, адже такі культурні заходи нагадують, задля чого ще ми також боремося. І наостанок, що б я хотіла сказати. День єднання України набув особливого значення в умовах російського вторгнення. Він став символом стійкості, сили та незламності українського народу. Під час цього свята особливо відчувається важливість збереження національної ідентичності та солідарності, яка є ключовою для оборони державності. Сучасний конфлікт висвітлив, що лише об'єднавшись, можна не лише протистояти агресору, а й створити міцний фундамент для подальшого розвитку та процвітання України. День єднання нагадує усім нам, що незалежність і свобода вимагають єдності, а сила проявляється в його здатності стояти разом перед обличчям зовнішніх викликів. Цей день продовжує надихати наших громадян, сприяючи формуванню нового покоління, яке готове захищати батьківщину та будувати її майбутнє на засадах солідарності, взаємоповаги та спільних зусиль. Таким чином, в сучасних умовах російського вторгнення значення День єднання України набуло не лише історичного сенсу, а й практичного сенсу. Воно є джерелом сили, натхнення та незламності для всіх, хто прагне жити у вільній, суверенній та об'єднаній Україні. Дякую вам за увагу та разом до перемоги!
Дякуємо, Віка, за таку докладну доповідь про те, які сенси нові дає нам нове свято, молоде свято. І от за декілька років вже встановилися, Вікторія про це трошки сказала, встановилися певні традиції і звичаї відзначення цього свята. Запрошую до доповіді Вікторію Карацулу.
Сьогодні я вам трішки розповім, як святкують День єднання в Україні і які в нас вже сформувалися за такий невеликий проміжок часу якісь традиції. День єднання України – це щорічне свято, яке відзначається 16 лютого. Він символізує єдність українського народу та його прагнення до свободи і незалежності. Цей день нагадує нам про те, що ми єдині, незважаючи на різницю регіонів та традиції. У цього свята немає сформованих роками традицій, але в умовах війни воно набуло особливого сенсу показати усьому світові, що ми сьогодні, як ніколи, єдині та попри все будемо відстоювати свою незалежність і своє майбутнє. Традиції святкування в західних регіонах. Народні свята. У західних регіонах України День єднання часто відзначається народними святами, концертами та фестивалями. Вишиванки. Традиційна вишиванка – невід'ємна частина святкування. Українці з гордістю демонструють свої національні костюми. Проводять ще також патріотичні заходи. Часто патріотичні заходи і на заході, і на сході проводять, що символізують єдність і любов до всієї країни. Особливості відзначення свята на сході України – це такі як мітинги, які єднають людей і демонструють свою єдність народу. Концерти. Проводять концерти, на яких звучить українська музика, що об'єднує і піднімає дух патріотизму. Благодійні заходи. Часто влаштовують благодійні заходи, що допомагають тим, хто потребує підтримки та допомоги. І єднальні заходи в містах і селах по всій країні. Флешмоби. Популярні флешмоби, де люди збираються разом, щоб виконати спільний танець або пісню. Молитви в храмах і церквах проводять молитви за мир і єдність в Україні. Свічки пам'яті. Ввечері люди запалюють свічки пам'яті, щоб вшанувати героїв, які боролись за свободу. І особливо є в нас традиція підняття синьо-жовтих прапорів у містах та селах і також виконання державного гімну України о 10 годині ранку.
Дякуємо всім за таку участь. І Зараз ми завершуємо нашу частинку невеличку. Хочу одразу на цій ноті, що сказала тільки що Віка, нагадати, що дійсно о 9 ранку у нас проводиться по всій країні проводиться такий захід, як Всеукраїнська хвилина мовчання. Я нагадую і студентам, і нагадала викладачам про те, щоб під час проведення першої пари контролюйте і нагадуйте викладачам, щоб о 9 годині ви відклали на одну хвилинку свої справи і просто помовчали, згадуючи тих, за рахунок, завдяки кому ми з вами ось тут можемо навчатися, можемо відвідувати коледж, можемо займатися власними справами, можемо робити будь-що завдяки тому, що наш спокій, нашу повсякденне наше життя оберігають ті, хто стоїть на рубежах нашої батьківщини, хто сьогодні оборонить від ворога нашу країну. Тому я вважаю, що одна хвилинка, ну хоча б була присвячена пам'яті тих, хто там і тих, кого немає. Бо дуже багато людей загинуло під час цієї війни. Не в цифрах справа, справа в трагедії кожної родини, кожної сім'ї і нашої країни в тому, що це багато людей безглуздо з точки зору того, що це війна, гинуть на її теренах. На жаль, такі реалії життя. Але вони роблять добро, вони роблять таку справу, яка говорить про те, що ми хочемо бути в своїй країні господарями, ми хочемо бути в своїй країні вільними і незалежними. І тому за неї віддають своє власне життя люди, які стоять на її рубежах. Дякую всім за те, що ви приєдналися.